Привіт! Зараз розповімо про неймовірну настільну гру «Хутко в друк». Це в нас локалізація настільної гри Fit to Print від видавництва «Ігромаг». І це в нас гра від 1 до 6 гравців, сімейна настільна гра у реальному часі, де ви будете кожен створювати свою власну газету, набираючи собі статті, фотографії і рекламу з центру, і намагаючись їх скомпонувати у власній газеті. І все це у сетінгу з такими приємними антропоморфними тваринками і трішечки олдскульному оформленні, тому що все ж таки в нас газети тут, а не сучасні веб-сайти. Тож давайте я розповім правила цієї настілки, а потім поділюся власними враженнями. І ви можете замовити собі цю настільну гру та багато інших у магазині «Ігромаг». «Ігромаг» – це не тільки видавництво, а й магазин настільних ігор. І за посиланням в описі до цього відео, там ви можете собі замовити цю настілку «Хутко в друк». І промокод також в описі, який дасть вам 10% знижку. Тепер до правил. Тож ось у нас бази приготування до гри. Тут кожен з гравців грає за редактора газети. І ви граєте 3 раунди, 3 дні, п'ятницю, суботу і неділю, і кожен день друкуєте нову газету. І у вас трішки змінюються умови для кожної газети. І наприкінці, по-перше, ви рахуєте, хто скільки зробив грошей, і той, хто зробив менше всього грошей, вибиває з гонки за перше місце, а на двох гравців втрачає 10 переможних балів. І після цього ви підраховуєте переможні бали, і кого буде більше, той вважається найкращим редактором. Тож давайте я вам більше розповім, як саме це буде відбуватися. Кожен з гравців отримує ось таку газету. Тут у нас п'ятниця і субота, а з іншої сторони неділя. Ви також отримуєте свій стіл, він такий об'ємний, бачите, ви його ставите перед собою, дивитеся на свій бутербродик, малюночки на столах у нас всіх різні. Також на початку кожен гравець отримує випадковий тайл обкладинки для першого раунду. І в наступних раундах ви будете вже отримувати наступні тайли. І також кожен отримує свою підказку, яка, якщо ви граєте по додатковим правилам з ролями, ви її можете перегорнути і отримуєте невеличку власну властивість. Отаку. Ця штука називається передовиця. Раунд у вас триває від 3 до 5 хвилин, як ви домовитесь. Взагалом нормальний варіант цієї гри – це те, що кожен раунд триває 4 хвилини. Якщо ви хочете трішки більш стратегічну і розмірену і спокійну гру, то можете поставити собі таймер на 5 хвилин. Ну а якщо ви хочете, щоб у вас очі повилазили з беньок і ви нічого не встигали і здавали газету, якою попало, то можете ставити таймер на 3 хвилини. Але я б не радив вам цього робити в першій партії. Кожен раунд для вас складається з двох фаз, і ви всі починаєте одночасно. Ви починаєте з фази репортаж. Ви риєтеся в цій купі оцих шматочків, І в фазі репортаж ви можете набирати собі різні статті, фотографії і реклами. І ви їх набираєте собі і викладаєте на свій власний стіл. Коли ви їх достатньо собі наберете, ви скажете «верстка» і будете ті тайли, що ви вже набрали, розподіляти по своїй газеті. Давайте розкажу, як правильно відбувається репортаж. В репортажі ви повинні однією рукою набирати тайли, підносити їх до себе, біля себе їх перегортати, роздивлятися. Якщо вони вам підходять, залишати в себе. Якщо ж ви дивитеся на них, а вони вам не підходять, то ви їх повертаєте назад у відкриту, у центр стола, так, щоб ви їх могли забрати собі інші гравці. Тайли є різного розміру, по-різному направлені і різного кольору у нас є статті і різні фотографії. Коли ви вирішили, що вам всього достатньо, ви кричите «верстка», так, щоб чули інші гравці. Тоді ви оцей стартовий тайл передовиці повинні викласти так, щоб він закривав цю зірку, рухати його яким завгодно чином. У першому раунді в п'ятницю ви повинні закрити тільки цю область. Наступна область додасться тільки у суботу. І ось, наприклад, в мене так. І я буду викладати всі інші тайли. Ось так виглядає вже готова газета. На етапі верстка ви можете брати тайли тільки з власного столу і не можете їх добирати з загального пулу. Коли ви їх розміщуєте, вони повинні рівно лягати на клітинки, не можуть виходити, не можуть накладатися одна на одну. Також ви можете їх викладати у закриту, ось таким чином, наприклад. Я міг би їх взяти і тут покласти. Але вони повинні бути орієнтовані на читача. Я не міг би, наприклад, ось цей тайл, як він розрахований, я не міг би його покласти таким чином. Ні, нам повинно, щоб читачеві було зручно і читати. Також ви дивитеся, щоб поруч не було блакитних, зелених або рожевих статей, тобто не було статей одного кольору. Також ви дивитеся, щоб поруч не було фотографій або реклами. Тому що якщо наприкінці раунду у вас будуть поруч дві статті одного кольору, дві фотографії одного кольору або дві реклами, то вони обидві перегорнуться і ви отримаєте менше балів. За що ж ви тут отримуєте бали? По-перше, кожна стаття сама по собі приносить переможні бали. Ви їх записуєте. І у вас тут спеціальний такий блокнотик з купою листків, де ви будете зараховувати усі переможні бали протягом трьох раундів. Ви ось отримуєте просто переможні бали за кожну статтю. Потім фотографії вони приносять переможні бали за статті, які знаходяться поруч з фотографіями, в залежності від типу статей. І реклама вам приносить бабки стільки, скільки доларів на ній намальовано. І також ваша передовиця ще окремо приносить додаткові переможні бали. Наприклад, ця передовиця приносить по одному балу за кожен повний набір із статей трьох різних кольорів. В цьому випадку вона мені принесла раз, два, три, раз, два, три, два переможних бали. Тож ви рахуєте усі ці переможні бали, але також, якщо ви бачите, тут є веселі смайлики та сумні смайлики. Ви повинні зберігати рівний баланс. Ви в цій грі і в цій газеті наче Танос. У вас не повинно бути занадто веселих ха-ха новин. І не повинно бути занадто багато сумних новин. У вас повинен бути баланс, ніби в рекламній активії. Тож ви рахуєте, скільки у вас смайликів позитивних і скільки сумних, і рахуєте їх різницю. Якщо у вас порівну їх, то ви отримуєте просто 0 балів. Якщо ж тут в мене, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6 позитивних смайликів і 3 негативних, це 6 мінус 3 – 3, тобто в мене буде мінус 3 бали. Кожні додаткові оці смайлики або сумні позначки, вони приносять мінус. Тільки баланс не приносить мінус. Також ви рахуєте найбільшу незаповнену зону у кожного гравця. Той, у кого ця зона найменша, той отримує бонус, усі інші отримують невеличкий бонус, а от того, у кого найбільша незаповнена зона, той отримує мінус. Також ви отримуєте мінусові бали за кожен тайл, який ви не використали під час раунду, який у вас залишався на вашому робочому столі. На початку раунду під час репортажу всі набирають одночасно, потім під час верстки ви берете тільки свої тайли і викладаєте їх собі, і коли ви закінчили, ви в порядку черги забираєте собі от такий жетон. Якщо ви перший, забираєте перший. Ну і потім наступні усі забираєте. Тут таких жетонів 6. І потім наприкінці, коли всі порахували бали, ви оновлюєте свою газету і отримуєте нові передовиці. І ви, наприклад, обираєте з чотирьох, у такій черзі ви їх обираєте, у якій ви набирали собі оці цифри. Тобто є тут певний сенс ходити швидше і збирати свою газету швидше, тому що ви отримуєте можливість вибрати собі більш круті передовиці. А там вони дуже відрізняються. Деякі з них дуже сильні, а інші просто норм. Потім ви граєте другий раунд в суботу, все те саме, але з новими передовицями і вже на повній газеті. І також потім вже неділю, і у вас вже буде газета величезна з купою місця. Це у вас буде третій раунд. Але, в принципі, вони відбуваються однаково. Давайте я вам розкажу, які бувають тут правила на передовицях. Наприклад, оця дає вам мінус 2 переможні бали, але при цьому ви можете розміщувати оголошення поруч. Оце дає вам цілих 5 балів, тобто багато, але ви мусите залишати кожен тайл, який берете, не можете їх скидати. Оце дає мінус 1 бал, а ви отримаєте плюс 1 бал за статті того кольору, якого у вас найбільше. І при цьому ці газетні передовиці, вони двосторонні, тому у вас буде багато різноманіття під час партій. Оця, наприклад, дає вам по $1 за кожну незайняту зону, що містить щонайменше 3 клітинки. Тобто у вас будуть тут незайняті зони, і за них тепер можна буде щось отримувати. Ось такі в нас є різні передовиці, але їх тут прям багато. Тут є регравальність саме за рахунок того, що ці передовиці різні. Також у нас є оці властивості звірів, і тут вони досить прості. Цей, наприклад, зменшує у кожному раунді штраф за настрій на 1. Тут ви можете відняти 1 від найбільшої незайнятої зони. Тут ви не отримуєте штраф за один із невикористаних тайлів.
Отут ви можете взяти собі один додатковий тайл під час верстки. Тут ви починаєте з $3 і у вас може бути пара суміжних фотографій. Тобто тут такі невеличкі бонуси, і в принципі я думаю, що, звичайно, тут багацько правил, як для зовсім новачків, але якщо у вас грають більш-менш досвідчені гравці, то одразу грайте з цими спеціальними властивостями, вони додають зовсім трішечки додаткових правил для вас. І ще, якщо ви вже вважаєте, що ви класно граєте, то у вас є ось такі три колоди. І ви на кожен з раундів відкриваєте картку з підходящої колоди, і вони вам будуть поскладнювати гру і додавати нових правил. Наприклад, ось п'ятничні картки, менше актуальних новин. Статті з синьою позначкою не можна розміщувати над лінією згину. У вас тут є лінія згину на газеті, і над нею не може бути синіх статей. Або інша, спочатку хороші новини. Статті з смайликами не можна розміщувати під лінією згину. Зрозуміло. Вони повинні бути над лінією згину, над нею не можуть бути. Отакі просто додаткові поскладнення. Давайте подивимося дві суботи. Більше уваги бізнесу. Гравці мають залишати всі зелені статті, які беруть, тобто не можуть їх скидати. Або не будьте прискіпливими до фотографій. Гравці мають залишати всі фотографії, які беруть. І давайте подивимося ще дві недільні картки. Задайте правильний тон. Штраф за настрій подвоюється. Тобто тепер вам точно потрібно буде слідкувати за настроєм вашої газети. І ще одна картка. Оголошення не з дешевих. За невикористані тайли оголошень гравці отримують подвійний штраф. Додатково треба слідкувати, щоб ви виставили всі свої оголошення. Здається, що ці картки зовсім небагато всього додають, але я радив би їх додавати тільки з досвідченими гравцями і не додавати для новачків. Тут і так багато з чого, за чим треба слідкувати, бо ці штуки реально поскладнюють процес. Але круто, що вони тут є і що вони додають вам регравальності до цієї гри. Також хотів показати окремо правила, які неймовірно оформлені. Це прям приклад того, якими повинні бути правила. Тут, по-перше, є опис усіх персонажів. І весело я всім зачитую на спочатку гри, за кого хто грає. Плюс тут є їх біографія. І після правил у вас є окремі правила для соло-режиму, окремі правила для головоломок, які ви можете проходити, згадувати в цій грі, набираючи різні переможні бали. І потім тут є ачівки, і тут прям багато різноманіття в ачівках і в тому, як ви можете набрати свої бали. Тобто, якщо вам сподобається гра, тут є чим ще в ній зайнятися. І також є варіанти. Є сімейний режим, більш простий, є покроковий режим, де ви всі по черзі набираєте свої тайли, і це якась скука, не знаю, напевно, може комусь це є. І є ще скажений режим, де ви бігаєте І є ще окремий скажений режим редакція, де вам потрібно на два столи грати і бігати між ними. Я в таке не грав, але звучить цікаво. І ви кожен раунд підраховуєте свої бали і долари. І наприкінці гри той, хто отримав менше всього доларів, вибуває. І між всіма іншими ви рахуєте, скільки переможних балів хто набрав, і між ними хто набрав більше переможних балів, той виграє. Якщо ж ви граєте на двох, то той, хто набрав менше доларів, він втрачає 10 переможних балів. Що насправді майже гарантовано програш. Але не факт, було таке в мене, що я не набрав ці 10 переможних балів, але все рівно виграв. Коротше так. Тепер до компонентів. По компонентам тут реально все шикарно. Ця гра дуже класно оформлена. Від того, як виглядає коробка, до того, які тут компоненти, до того, які тут фотки, до того, що всі статті якось називаються, і ви можете потім, коли звикнете і заспокоїтесь, то почитати, як вони називають. Навіть оці передовиці якось називаються. Навіть оці штуки, ці картки якось їх називаються. Тобто всюди, знаєте, є якийсь фльор і оригінальність, і навіть оцей згин, оформлення як згин. Вона кльово оформлена, плюс все це картон. Всі ці штуки, їх приємно торкатись, тому що вони картонні, такі міцні, і через це в це приємно грати. Мені подобається кольорова гамма нашого блокноту, яким зручно користуватися. Навіть оці штуки в нас картонні. Ну, типу, все топ. Плюс, як я вже сказав, правила прям хороші. Це прям приклад того, які можуть бути правила, і те, скільки різноманіття нам може запропонувати гра, якщо вона вам сподобається, скільки тут всього ще можна з нею робити. Просто гратися в головоломки. Давайте ще подивимося коробку моїм спеціальним поглядом. Так, тут вона блищить, вона приємно, класно виглядає. На поличці може стояти отак, це гарно, може стояти так, гарно, гарно. Блін, це... Тут є інфа, є персонажі, є назва. Мені здається, що це так, як повинна сучасна настільна гра виглядати. Ніде нема лишньої інфи, нема якихось штрих-кодів. Просто все гарно, причому передає дух гри. Тобто у нас газета, у нас хтось її друкує, назва, в принципі, типу, не зрозуміло, що там ще, але вже вайб передається. І ззаду вже намальована гра. Ну, круто, дивіться. Коротше, хочу, щоб в сучасних іграх отак це виглядало. І ігромаг, як і зазвичай, локалізують дуже привабливі сучасні настілки. Тож, до моїх вражень. Тут в нас за темою все дуже прикольно, це реально схоже на те, що ви робите газету, і те, що ви робите газету, допомагає вам пояснити правила цієї гри. Тому що зрозуміло, що ви робите, які дні, зрозуміло, що вам потрібно підбирати статті, фотографії, передовиці, і що вам потрібно розміщувати статті таким чином, щоб їх могли читати читачі вашої газети. Це все прикольно. Сама гра, ось цей процес гри у реальному часі мені дуже подобається. Я люблю ігри у реальному часі.
І ця мене здивувала тим, наскільки ж вона мені сподобалася. Це прям прикольна гра, прикольна сімейна гра, яку можна грати із задротами, тому що тут багатько всього. Зовсім новачкам вона буде трішечки заскладною, тому що на початку все, наскільки на вас всього вивалиться, буде занадто, тому що вам потрібно за стільки всяких нюансів слідкувати, що якщо ви захочете слідкувати за усім одразу, у вас нічого не вийде, ви нічого не встигнете. Саме тому гра каже вам, що ви можете і полегшувати правила, там вони є додаткові, і що навіть оці спеціальні властивості невеличкі, але гра каже вам, додавайте їх типу не одразу. А оці карти з додатковими правилами я вам раджу не додавати при першій партії, додавати їх тільки пізніше, тому що реально тут багато за чим слідкувати, і оці штуки поскладнюють партію, хоча це не очевидно. Загалом мені ця гра нагадує гру Космобійники або гру Мондо, тобто ігри, де ви одночасно набираєте тайли і намагаєтесь щось вибудувати. І огляд на Космобійників буде в описі до цього відео, і ви можете порівняти, що ця гра вона більш сімейна. В грі Космобійників ви вибудовуєте власний корабель, і він потім розвалюється тут же. Ви вибудовуєте власну газету і потім за неї отримуєте переможні бали. І ця гра більшої кількості гравців підходить, тому що все не розвалиться, але тут вона трішечки складніше зібрати все так, щоб воно працювало і щоб принесло вам якомога більше балів. І це реально відчувається стресово. Я під час цієї гри прям панікував, скільки всього треба розкласти. Я, блін, напругу відчував від того, як грався в неї. Це прикольно, мені подобається такі переживання. І тут є сенс збирати, бути першим, але не обов'язково це робити, тому що ви просто маєте шанс вибрати собі покраще передовицю. Що цікаво, це оця механіка з оголошеннями і доларами. Ви на початку можете на це не дуже звертати увагу, але після другого раунду, перед третім, всі дивляться, в кого скільки доларів, скільки оголошень, і реально починається змагання за ці оголошення. І тут відчувається, що ми наче кожен сам собі щось складає, але є трішки взаємодії. І мені це подобається, що ви можете подивитися, хто скільки оголошень збирає, і потім розуміти, що ви відстаєте, вам треба багато оголошень, всю газету в оголошення, просто в бабки, все в бабки, come on, нам їх не вистачає. І потім хтось вибиває, що це цікава механіка, знаєте, оці долари всім разом збирати. І на двох гравців, що хтось втрачає тільки 10 балів, це, ну, майже програш. Хоча не обов'язково. Ще хотів сказати, що я граю в цю гру з таймером, який я знайшов на Ютубі за допомогою сайту Melodice. Я завжди підбираю на Melodice настільні музики, саундтреки. Я завжди підбираю на Melodice саундтреки для того, щоб на фоні їх слухати. І в мене є окреме відео, як підібрати музику до настільних ігор. Воно буде в описі до цього відео. І там я знайшов таймер до цієї гри. Прикольний, там є і на 3, на 4, і на 5 хвилин, але він російською. І він класно працює, тому що він починається одразу, там на фоні музичка і там звуки газети, що приємно, і потім він за хвилину вас попереджає, і потім, здається, там за 15 секунд до кінця він вас попереджає. І це хороший таймер, тому що в цій грі ви не будете встигати за ним слідкувати. І звичайний таймер, який просто в кінці скаже, все, час закінчився, він, мені здається, тут не так працює. Мені дуже хотілося б мати такий ж класний самотаймер І українською. Можливо, з вас хтось зможе його зробити, викласти на YouTube, або скинути мені, щоб я виклав, або, може, Ігромаг таки нам зробить. Просто мені б таке хотілося. Також можу сказати, що ця гра заходила усім, кому я її показував. Вона не заходила тільки зовсім задротам, які взагалі не люблять сімейні ігри і якісь прості. І також я знаю, що вона не зайде тим людям, які просто не готові отак от швидко приймати рішення, думати і не зважати на те, що у вас виходить якась не дуже вродлива газета. Ну і плюс тут все ж таки багато нюансів. На початку в першій партії може бути складновато, але потім я думаю, що це прям прикольна гра. Якщо вам подобається, як вона оформлена і оця механіка грати на швидкість і все вибудовувати, то обов'язково її спробуйте. Від мене настільній грі «Хутко в друк» лайк. І наприкінці відео я, як зазвичай, пораджу вам дві чимось схожих настільних гри. Якщо ви шукаєте якогось такого дурнуватого процесу, де всі грають одночасно, простішого, то подивіться моє відео на гру Швидерця. В мене є летсплей, де ми граємо в цю гру. Це гра, де у вас є такі ведерця, які ви повинні одночасно викладати в певному порядку, який буде вказаний на карті, яка відкривається. І хто зробить це перший, той отримає свій переможний бал. Весела, фанова, швидка гра, і в мене якраз є відео з стендап-коміком Олександром Жепецьким, як ми в неї граємо. Якщо ж вам хочеться навпаки не веселощів, а ось вам подобається механіка, що ви викладаєте собі саме ці тайли, і вам подобається, що це механіка поломіну, тобто схожа на Тетріс, коли у вас заповнюється простір і ви хочете все більш ідеально заповнити так, щоб не було пустих місць, то придивіться до настільної гри Печворк. Це гра, де кожен з вас робить свою власну ковдру зі шматочків тканини, і ви робите там це не на швидкість, а по черзі, і спокійно, і розмірено. І там також є невеличка механіка з економікою, з гудзиками. Відео з обома цими іграми ви знайдете в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд. Читайте тільки найкращі статті, зберігайте баланс. Для цього вам потрібно і підписатись на цей канал, і поставити цьому відео лайк. І спокійної вам та нудної ночі.